Вітаю в етері Першого Подільського. Про головні події понеділка вже готова розповісти наша команда у підсумковому випуску новин вісімнадцятого серпня. Уряд презентував проєкт програми дій. Вона базується на чотирьох напрямках – безпека, економіка, гідність людини та відбудова. Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко повідомила про дванадцять головних пріоритетів. Серед них – розвиток оборонної промисловості, євроінтеграція, антикорупційні реформи, підтримка родин і ветеранів, інвестиції в бізнес, охорону здоров'я та освіту. Також у планах масштабна відбудова житла і інфраструктури, збереження культурної спадщини та підготовка до зимового сезону. За словами Свириденко, кожен із пріоритетів буде втілено у конкретні рішення для зміцнення країни. До презентації долучився й голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Мені здається, що ми всі зараз усвідомлюємо, наскільки тісно ми співпереживаємо те, що ми переживаємо, мабуть, самі історичні моменти в історії нашої новітньої держави. А це означає, що відповідальність, яка покладається на кожного з нас, народом України, вона є надзвичайно важливою. Ми повинні дати відповідь на ці виклики. А відповідь на ці виклики повинна бути тільки одна. Це наша системна співпраця, планована співпраця заради досягнення мети. Причому я підкреслюю слово «система», тому що система – це не просто сукупність якихось одиночних явищ, це пов'язаність мети і результату, на який спрямована реалізація цих явищ. І тому я дуже би хотів, щоб результатом сьогоднішнього нашого спілкування стало не просто обговорення точкових змін, а те, наскільки чітко вони призведуть до тієї, до того результату, який сьогодні потрібен для всього українського народу.
У Гвардійській громаді Хмельницького району завершився проєкт «Поки ти не прийдеш, я тримаю небо». Він спрямований на підтримку жінок, чиї рідні військові перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти. Учасниці мали змогу відпочити в санаторії Сатанова, пройти оздоровчі процедури, попрацювати із психологами та взяти участь в арт-терапії. Для багатьох особливим моментом стала поїздка до парку хижаків. Фіналом став круглий стіл із представниками громади, де домовилися про розробку місцевої програми підтримки таких родин. Участь у проєкті взяли двадцять шість жінок. Організатори сподіваються, що ця ініціатива стане поштовхом до системних змін у громадах. Колись об'єкт розкоші, нині доступний для кожного заклад. Вже третій рік у Красилові функціонує сучасний спортивно-реабілітаційний центр із басейнами та багатофункціональними залами. Цей простір користується попитом як серед військових, так і серед цивільних із міста і навколишніх сіл. Дізнайтеся більше про роботу закладу із наступного сюжету.
Два басейни, спортивні зали, гідромасажна ванна. І це ще не всі оздоровчі місця, які можна відвідати у спортивно-реабілітаційному центрі, що знаходиться у Красилові. Цей заклад запрацював ще до повномасштабного вторгнення. Проте ідею його зведення підтримали не всі, згадує голова міської ради Красилова Ніна Острозька.
Коли з'явилась мрія про створення такого об'єкту в нашій громаді, багато хто мене зупиняв і казали: Ніла, це об'єкт розкоші, таке неможливо, таке не на часі, це не те, що потрібно для жителів. Я все одно не відмовлялась від цієї ідеї, бо якщо ми хочемо бути частинкою Європи, частиною цивілізованого світу, то ми повинні мати такі заклади в кожній громаді, в кожному населеному пункті такого масштабу, як наш Красилів.
Нині ж важливість центру примножилась, адже серед відвідувачів стає все більше ветеранів. Щосереди сюди приїжджають захисники із госпіталю. Тут вони не тільки можуть відвідати реабілітаційні зали, а й попрацювати з психологом. Фахівці діляться, допомога потрібна як військовим, так і їх родинам. Найчастіше звертаються з таких питань.
Звісно, це П Т С Р, це е, несприйняття, нерозуміння е, проблем військовослужбовців в сім'ї. Тому у нас була е, група така психологічної підтримки дружин, вела моя колега. От, в цій групі ми е, ну, допомагали дружинам зрозуміти своїх чоловіків, коли адаптуватися їм, коли вони приходять із е, служби додому.
Також попитом у центрі користуються басейни, один з яких для дітей, інший для дорослих. Заняття тут проводять зазвичай групові, проте є й індивідуальні.
У нас організовано соціальне таксі для наших місцевих діточок, які з потреби не, не можуть добратися, їм, ну, дороговартісно на таксі там привезти дитину на візку мамі. Ми організували при міській раді, є у нас соціальне таксі, яке привозить діточок.
Для людей на інвалідних візках тут створили спеціальне обладнання, яке знаходиться поруч маленького басейну. Для відвідувачів доступна й послуга гідромасажу.
Він дуже корисний насправді для всього організму. Він покращує роботу серця, активізує обмін речовин, він виводить шлаки і токсини з організму людини, покращує психологічний стан.
Ціна за відвідування басейну становить близько ста гривень за людину. Нині завдяки масовості центр має дохід у межах двохсот тисяч гривень на місяць, які майже повністю покривають енергоносії.
Голос тих, хто в полоні. У Волочиську провели мирну акцію пам'яті наших оборонців, які знаходяться у ворожій неволі. Із плакатами, табличками та світлинами захисників на вулиці міста вийшли рідні, знайомі та просто небайдужі мешканці. Усе це із метою нагадати про тих, хто захищав нас ціною власних життів, і про те, що на усіх чекають вдома.
Активний відпочинок та підтримка війська. Вихідними у Хмельницькому відбувся благодійний забіг. Подія об'єднала різні категорії населення від активної молоді, ветеранів та військових до дітей та людей літнього віку. Адже спорт – це ключ до здорового життя, а підтримка наших воїнів – це те, що зобов'язаний робити кожен українець.
Понад чотири сотні подолян об'єднав благодійний забіг. Днями у парку імені Михайла Чекмана боролися у швидкості на різних дистанціях.
Дуже багато емоцій, тому що я хочу сьогодні виграти в своїй дисципліні, тому я настраюсь на позитив і тримаю сама за себе кулачки. Я намагаюся привити найкраще, найкраще, що може бути у спорті своїм дітям. Вони сьогодні присутні зі мною. І сподіваюся, що мій приклад дасть їм змогу теж займатися і бажання, тому що для підлітків дуже важливо гарний приклад.
Серед учасників військові, ветерани, активні мешканці та найменші хмельничани. Усіх поєднує любов до бігу та спорту.
Взагалі я люблю бігати, і для мене біг – це завжди про якусь таку спільноту класну, де можна об'єднатися з однодумцями, і тому такі заходи дуже надихають.
У Хмельницькому відбулося вже три забіги у межах програми президента України «Активні парки». Захід організовано державною установою Агенція масового спорту України спільно із фондом М Х П «Громаді», стратегічним партнером західного хабу М Х П.
Наша мета – популяризувати фізичну культуру, масовий спорт і доступну рухову активність для всього населення, для того, щоб наша нація була здоровішою, міцнішою, сильнішою.
Цей забіг став одним із серії п'ятьох регіональних ініціатив, які підтримала у дві тисячі двадцять п'ятому році компанія М Х П. Як зазначають представники компанії, здорова та активна нація – це запорука процвітаючого майбутнього.
Нам надзвичайно важливо розвивати спортивні ініціативи. В цьому році ми вирішили підтримати ще п'ять регіональних забігів, які будуть направлені на те, щоб активізувати людей в громаді, залучити діток, залучити сім'ї, щоб всі долучились до прекрасної спортивної події. Дана ініціатива для усіх учасників є абсолютно безкоштовна. Нам тільки головна ціль, щоб люди реєструвалися, приходили, бігали і отримували позитивні емоції.
Захід мав й благодійну складову. Кожен бажаючий взяв участь у благодійному аукціоні та ярмарку. Відтак оздоровилися та зробили корисну справу.
Хочеться якось підтримати. Я постійно з сестрою волонтеру, і так як брала участь в забігу, то розумію, що забіг – це чисто так цікава частина, а допомога грошова, то, думаю, буде більш якось актуально.
Підтримка не лише донатами, а й спорядженням. Після забігу захисники отримали маскувальні костюми, які стануть у нагоді в осінній період.
Допомога в виді маскхалатів для нас дуже важлива, тому що попереду у нас черговий наш похід, і це буде осіння кампанія, де листя падає, колористика міняється, і Те маскування, яке ми використовуємо влітку, воно вже не зовсім актуальне, якби, а костюми три де «Мавка» максимально підходять під, під ландшафт, під колір навколишнього середовища, що дає нам можливість бути більш непомітними для ворога.
Західний хаб М Х П регулярно підтримує наших оборонців, ветеранів і їх сімей у межах програми М Х П «Поруч».
Надійшла потреба в мосхалатах, тому ми долучилися до цього, закупили хлопцям мосхалати. Це не перша наша така акція. Ми постійно допомагаємо цьому підрозділу по максимуму, все, що потрібно.
Із новими враженнями, оздоровившись та зробивши добру справу, задонативши на військо, хмельничани провели неділю. Це вже двадцять сьомий забіг в Україні, у планах провести ще близько п'ятнадцяти у різних регіонах. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Міжнародна співпраця задля безпеки та розвитку. Городок відвідала делегація з Литви. Під час зустрічі сторони обговорили важливі питання партнерства, підтримки та спільних проєктів, які зміцнюють громади і наближають перемогу. За підсумками домовилися про співпрацю у сферах медицини, спорту та соціального захисту. Також протягом двох днів гості мали змогу ознайомитися із життям громади та її розвитком. Мальовничий палац Орловських у Маліївцях став центром волонтерства. У суботу там проходив ярмарок на підтримку Хмельницького військового госпіталю. Зіркові гості, актори серіалу «Кава із кардамоном», шоумен та ведучий Олександр Педан, співак та автор пісень Макс Бородін стали родзинкою дня. Бізнес-громада та благодійники об'єднали зусилля, аби зібрати кошти для наших військових, які проходять реабілітацію.
Малівецький палац Орловських – це місце із унікальною історією та дивовижними пам'ятками. Нині це не просто місце глибокої історії, а й осередок волонтерства. Тут облаштували благодійний ярмарок.
Я рада в тому, що нам вдалося, що буквально за три роки Малівецький музей став таким центром турбулентності туристичного життя. Я щаслива, що він сьогодні є і центром благодійного життя.
Перед палацом розкинулись намети із різною продукцією виробників із усієї області. Від меду та маринованих грибочків до сирів та ковбас. А оплата за покупки – донат.
Мед – це наш, скажімо так, не основна галузь, як мед, а це додатково взяли, це соняшниковий мед. Далі йде, це грибна у нас продукція йде, мікс грибний, сушений, опеньки, білий гриб. Е, грибна приправа, а це мариновані грибочки, білий, лисичка, піддубник, підберезник, сироїжка, напівбілий.
І ще ягідна продукція.
Підприємці краю презентували унікальні рецепти. Серед них є й ті, які просякнуті історією Орловських.
Ми варили його за старовинними рецептами, безпосередньо за рецептами самих Орловських. Ми працювали з істориками, які нам, власне, допомогли знайти саме цю рецептуру.
А які особливості його рецепту?
Е, Особливості взагалі в тому, що пиво має настоюватись двадцять три дні. І за ці всі дні воно кожного разу змінює свій смак. Тобто, напевно, ми починаємо від легкої гірчинки, а зараз маємо пиво з таким ненав'язливим напівкарамельним смаком.
Представники бізнесу із Деражнянщини також долучилися до благодійної ініціативи.
У мене є почесна місія вручити кошти від наших представників бізнесу. Наші два підприємства тут також представлені, це завод сухих сніданків і молочний завод Деражнянський, так що ми також сьогодні в роботі.
З'їжджалися на захід мешканці різних куточків області та усієї країни.
Приїхали, ну, по-перше, цікаво, по-друге, задонатити. Ну і добре провести час.
Така погода гарна, чудова, то ми з дітьми вирішили приїхати. Побачили в інтернеті рекламу і заодно прогулятися і підтримати збір на шпиталь для військових.
Хочу купити зіньківську колбасу. Шукаю. От. Онукам ще щось таке прикупити.
Усі кошти, зібрані із продажу продукції, буде витрачено на потреби Хмельницького військового госпіталю. Благодійний захід було втілено завдяки ініціативи радника голови С Б У Сергія Гамалія, благодійної організації «Захисти Хмельниччину» за підтримки Хмельницької обласної військової адміністрації.
Цей формат ми ще ніколи не робили, благодійний ярмарок. Тут немає квитків чи обов'язку за щось заплатити, тільки якщо є бажання, то можна задонатити. І ми вирішили, що саме з сьогоднішнього ярмарку абсолютно всі кошти підуть на військовий госпіталь. У нас є військовий госпіталь, і ми хочемо йому допомогти. Ми говорили якраз з полковником Мельником, головним лікарем. В нього є потреби, в залежності від того, скільки грошей вдасться нам назбирати, від того буде залежати, що ми купимо на військовий госпіталь.
Сьогоднішній захід – це не просто свято і розвага для дорослих і дітей. Це свято єдності і свято, напевно, більше захід, який спонукає нас все ж таки триматися разом і єднатися.
Ярмарок став прикладом об'єднання заради спільної мети – допомогти нашим військовим та ветеранам під час реабілітації. Серед відвідувачів є й зіркові гості.
Я знаю, що військовим потрібно все. Від крові, плазми до точно є нагальні потреби, я думаю, в якихось і, і медикаментах, і в в апаратах і так далі. Тобто я не знаю, куди остаточно підуть ці кошти, але вони точно потрібні.
Для мене це дуже рідне місце, бо я зовсім поряд тут народилася, проживала до десяти років, тому я, можна так сказати, прямо всередині своєї родини. Ось, і взагалі дуже приємно, що такі заходи проводяться, тому що, мені здається, саме завдяки таким заходам ми можемо пізнавати нашу культуру, об'єднуватися, і це дуже класно.
Такий культурний захід, коли ти маєш змогу і подивитися, що виготовляють, що роблять на Хмельниччині, і ще коли ти маєш можливість бути причасним, дотичним до допомоги, тут питань не виникає, допомагати чи ні. Мені здається, що це закономірно має бути для артиста в наші часи. Тому я з великою радістю тут, мені все цікаво.
Кожна гривня важлива, кожен донат цінний. Сьогодні у складний час війни будь-яка форма благодійності актуальна, адже спільно ми наближаємо мир.
Я хочу нагадати всім, що саме волонтерство і благодійність, і активний пік цього врятували Україну в перші місяці війни. І саме це був наш інструмент, коли весь народ об'єднався заради однієї мети. Сьогодні будь-які форми, благодійні ярмарки, аукціони – це форми благодійності, це форми донатів. Все, що відбувається у цьому напрямку, нас об'єднує, нас наближує до спільної мети. Тому, звісно, громадськість і всі, всі мають долучатися до таких заходів. А якщо не можуть, то не забувати, що ще є одна гарна форма благодійності – це донат.
Ярмарок об'єднав різні вікові групи. Дорослі могли насолодитися красою палацу та відвідати концертну програму. Для дітей функціонували інші ігрові локації.
Сьогодні на цьому святі ми бачимо єднання поколінь. І саме головна мета нашого ярмарку – це те, що ми збираємо кошти для наших, для нашого військового госпіталя. Це є дуже важливо на цей час, підтримка для наших захисників за їхню роботу.
Зібрані кошти стануть чималим внеском у реабілітацію наших оборонців. А це, у свою чергу, ще один спосіб сказати дякую тим, хто ціною власного здоров'я виборював нашу свободу та відносно спокійне життя. Оксана Медведєва, Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».
Епіцентр програв «Динамо». Кияни здобули перемогу із рахунком чотири один. У матчі третього туру у рамках української прем'єр-ліги сезону дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість перший гол для «Динамо» забив Едуардо Гереро. Вже вдруге кам'янчани здобувають поразку на полі. Головний тренер еф ка «Епіцентр» Сергій Нагорняк зазначає, що другий поспіль програш стане уроком на майбутнє.
Динамо, напевно, заслужено перемогло, вітаємо їх, але трошки ми ще не витримуємо, от я після кожного матчу кажу, трошки інколи не витримуємо інтенсивність от, е, матчів. Ну, це все, знаєте, діло наживне, у нас багато хлопців, які грають лише третій матч, хтось сьогодні перший матч зіграв. Але, ну, Динамо нам показало, так би мовити, що, ну, клас свій, по-перше, і що, що, над чим нам потрібно працювати.
Таким побачили перший день робочого тижня наші журналісти. Я ж нагадую вам про офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та Телеграм. Там ще більше новин. Дякуємо вам за довіру, а нашим оборонцям за захист. До зустрічі на Першому Подільському.